Матчів літнього турніру вісім на вісім. Зараз команди на полі. Команда Be First в червоно-чорній формі. Команда Сокіл форма у цієї команди. Вони знаходяться на правій половині поля. Зараз з м'ячем. Небезпечно сімнадцятий номер. Пробиває. Центр. Одразу в оточенні декількох гравців. Фолить проти нього третій номер. Діагональна передача. Зараз кидають в штрафний майданчик. І можливість була пробити. Пробиває. Пробиває поворотом. Але ненадовго. Сокіл перебирає ініціативу собі. Сьомий номер. Сірий виходить на ударну позицію у штрафному майданчику. Згортюк. Згортюк з м'ячем. Проти нього фолить сімнадцятий номер Хілля. Штрафний удар. Продовжується боротьба між командами. Сьомий номер виходить на ударну позицію. Намагався п'ятий номер. Не вдалася контратака команди Сокіл. Be First. Удар. Ще один удар. Виходить на ударну позицію. Ні, передає далі. Розігрують. Непогано. І ось можливість була. Зараз небезпечний був удар. Рятує зараз команду поперечина. Кутовий одразу швидко розігрують між собою. Подача на дальню стійку. Не встигає там. Зараз боротьба з голкіпером одразу наперед. Перехоплює команда Сокіл. Отримує гравець Пресняк Володимир. Вдається пройти по правому флангу двадцятому номеру. Скидає вперед і... І можливість реалізовують. Зараз команда Be First. Забивають гол у ворота суперника.
Розіграли зараз все ж таки захист команди «Сокіл». Досить вагома мотивація пришвидшитися і спробувати за ці три хвилини, які залишилися до завершення матчу, все ж таки. Непогана прострільна передача зараз на дев'ятого номера. Має перевагу зараз у грі. Ну а ком- команда «Сокіл». Ну, от на зараз бачимо видалення на останніх секундах третього. двадцять дев'ятий номер з м'ячем, намагається пробивати. Не влучає в площину.